Серхіо Рамос може повернутись в Реал Мадрид або в один з топ-клубів серії А. Такого ми з вами точно не очікували. Поставте лайк, а я вам зараз розкажу. За повідомленням європейських ЗМІ та гуру футбольних інсайдів Фабріціо Романо, тридцятидев'ятирічний Серхіо Рамос покине мексиканський Монтеррей вже в грудні цього року, і агенти легендарного іспанця вже підшуковують йому нове місце. Одразу почала лунати інформація про можливе повернення Серхіо Рамоса в Реал Мадрид, і, на мою думку, це досить непоганий варіант, оскільки захисна ланка Реал Мадриду зараз, ну, м'яко кажучи, проблемна, і постійні травми центральних захисників потребують підсилення. А враховуючи інформацію про негативне ставлення до головного тренера Хабі Алонсо в стані вершкових, авторитет Серхіо Рамоса може допомогти команді зараз зібратись. Крім того, журналісти повідомляють, що агенти Рамоса запропонували свого футболіста Мілану, і це також досить цікавий проект, адже ми вже знаємо, що там є екс-гравець Реал Мадриду Лука Модрич, він може об'єднатись тепер ще з Серхіо Рамосом, а там поговорюють, що літом до них ще може доєднатися і Роберт Левандовський. Ніфігова така собі банда збирається, правда? Сам Серхіо Рамос ніби ще навіть хоче набрати форму перед чемпіонатом світу і ніби як навіть потрапити в заявку збірної Іспанії на цей чемпіонат світу, мабуть, де і хотів би завершити свою футбольну кар'єру. В будь-якому випадку ми були б дуже раді знову побачити на футбольному полі Серхіо Рамоса, а якщо це ще й за Реал Мадрид, а потім ще й за збірну Іспанію, ну давайте об'єктивно, це ж фантастика.